Слава Україні! Ми рідні 82-ї бригади. Так. О. Ми рідні 82-ї окремої штурмової бригади, які наші хлопці захищають нас на Запорізькому напрямку. Півроку невідомості. Шановний президент, головнокомандуючий, міністр оборони, благаємо вас, спасіть Запорізький напрямок, поверніть батькам дітей, поверніть нам наших коханих. Дякую за увагу. Слава
Міністерства оборони, до громадськості, до усіх організацій. Де наші рідні? Вони пішли захищати нас. Тепер ми маємо захистити їх. Страшна кількість зниклих, полонених 54-ї бригади. І якби я тільки могла вам її назвати. Кожен день нові пости про пошук. Кожен день з 24 лютого 22 року. І я не можу вам назвати кількість загиблих не тому, що не хочу, а тому, що цього ніхто не знає. Ніхто не знає справжню кількість зниклих і загиблих. Ніхто не знає, скільки ще потрібно повернути наших захисників з полону і полеглих з окупованих територіях. В полоні з нашої 54-ї бригади офіційно рахується лише пару людей. Що означає пару людей? Де наші рідні зниклі безвісти з 54-ї бригади? Чому про них не чути ні слова зовсім? Де вони? Вони загинули? Чи вони проходять муки у полоні? Майже всі з нашої бригади рахуються безвісти зниклими. Багато з них також зникло під час боїв з Вагнером, під Бахмутом, а також в Пісках, Спірному, Куп'янську, Солодкому і в інших населених пунктах. Ми не просимо, ми вимагаємо знайти і повернути зниклих безвісти і полонених 54-ї бригади і 46-го батальйону «Донбас». Поверніть наших рідних, ми чекаємо на них і ми будемо боротися за них.
Доброго дня, слава Україні! Ми, представники 58-ї бригади, діти, брати, сестри, батьки яких зникли безвісти, сьогодні разом з усіма вами надіємось і вимагаємо від влади провести всі можливі міроприємства, створити міжнародні місії, крім Міжнародного комітету Червоного Хреста, які можуть заходити в Рашку, які можуть давати якусь, отримувати інформацію для того, щоб знати, де наші діти, де наші батьки, сестри, брати.
Сьогодні вони тримаються тільки завдяки тому, що ми їх підтримуємо. Ми сьогодні не чувствуємо від влади цієї підтримки. Вони про цих людей забули. 58-ма бригада, 353 зниклих безвісти. Ви уявляєте, які це страшні втрати для нас, для всіх. Але ми віримо, ми віримо, що вони будуть з нами. І вимагаємо від влади зробити все можливе, не просимо, а вимагаємо зробити все можливе, щоб ми отримали інформацію про всіх, щоб ми повернули всіх, хто є живими. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Завали і потрібні нові шляхи і механізми. Зокрема, ми звертаємося до представників Мігранрад на доступ до місії свободи на окупованих територіях і на територіях Росії єдина можливість дізнатися про долю з останніх заяв Дмитра Лубінця, який наголосив, що організація «Червоний Хрест» не дає інформації рідним і не відвідує. Скільки спроб відвідати українських полонених представники Червоного Хреста мали в Росії і що зробили для того до кампаній, які підтримують питання військових, зниклих безвісти, бо мова йде про тисячі людей, долі яких уже рік і навіть більше залишаються
Рідні з 63-ї окремої механізованої бригади. Ми просимо наші рідні в полоні Бахмута, Іванівського, Опитного, Кліщіївки. Вони зникли, і ми не знаємо, чи вони в полоні. До останнього дня. Ми будемо стояти, повернути козаків зниклих в полоні 63-ї окремої механізованої бригади.
Неофіційно підтверджених, а всі інші зниклі безвісти. Ми просимо весь світ, ми закликаємо всі міжнародні організації, всі боги, просимо, щоб нас почули, просимо не забувати героїв 115-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Зникло безвісти 25 вересня 2023 року в місті Бахмут. До сьогодні
Хто змозі нам допомогти. Будь ласка, дайте шанс на життя нашим оборонцям. Дуже вас просимо. Усіх матерів, чиї діти стали на захист нашої держави. Мій синок. Прилетіла б я птахою, любий, до тебе, якби знала, синочку, де ти. Прилетіла б хати, як же, рідний, тебе нам знайти, куди стукати, як ще благати і в яку установу з благанням іти. Як
Ставали міцно стіну так, що кров горить. Ой, хтось сильно не стискала пальці в бажанні подолати міць часів невіри, загляни у серце, там сила непохитна говорить.
Ми рідні першої окремої бригади спеціального призначення Івана Богуна. В нас зникло 25 чоловік з 28 вересня по 1 жовтня. По сьогоднішній день доля наших хлопців, це пройшло вже півтора року, доля наших рідних невідома. Не в полоні, нема загиблих, ми нічого не знаємо. Ми зверталися у всі інстанції, в координаційний штаб, до Лубінця, до всіх уповноважених осіб, до Котенка. І по цей день ми нічого не знаємо за наших рідних. Будь ласка, допоможіть нам знайти наших рідних, тому що це біль, яку не можна вже переживати стільки місяців. Діти чекають, чекають матері, чекають жінки. Будь ласка, поверніть наших, допоможіть нам повернути наших рідних додому.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, кого ви шукаєте?
Я Наталя, шукаю свого безвісти сина, який строковик з 21-го року і опинився в Соледарі на самому нулі. Безвісти зник. І по цей день тиша. Шукаю, хочу знайти і щось дізнатися.
Скажіть, будь ласка, чи була якась допомога, чи від командування, чи від влади, чи допомогли хоч вам чимось?
Тільки письмові відповіді.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, кого ви шукаєте?
Я Юля, шукаю свого чоловіка, батька. Я зараз плакати буду, я не зможу. Шукаємо його вже 17 місяців, про нього ніде нічого немає. Ми не знаємо взагалі, живий він чи мертвий. Ми його чекаємо з синочком вдома. Його малесенький синочок чекає. Він обіцяв йому повернутися. Ми за нього не забули. Його чекає мама, його чекають друзі, його чекають куми. І ми чекаємо. Я його дуже кохаю і чекаю теж додому.
Якщо він живий, поверніть живим. Давайте об'єднуватися, давайте підтримувати один одного і вірити.